Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 26 січня о 22:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома, команда Гансі Фліка буде приймати Валенсію. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Валенсію. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки та очікую та я від даної битви. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Подивимось взагалі-то ймовірність на перемогу. Да, 81% вважають, що переможе Барселона, 12% вважають, що буде нічия, та 7% вважають, що переможе Валенсія. Друзі, ну якщо, до речі, подивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут у Барселони є перевага, 4 перемоги Барселони, одна нічия ще була зафіксована між командами. Ну, Валенсії жодної перемоги все-таки не було. Якщо беремо, до речі, матч, який відбувався 29 жовтня 2022 року, Барселона на виїзді Валенсію з рахунком 1-0 перемогла. Потім 5 березня 2023 року Барселона тільки вже на Камп Ноу у себе вдома обігрує Валенсію з рахунком 1-0. 16 грудня 2023 року була бойова нічия 1-1. 29 квітня 2024 року 4-2 Барселона перемогла Валенсію. Ну і 17 серпня 2024 року ці команди зустрічалися якраз то у першому турі, да, і Барселона перемогла Валенсію з рахунком 2-1, дубль Роберта Левандовського приніс каталонському гранду перемогу. Друзі, ну тепер давайте подивимось, де там команди йдуть у внутрішній першості. Давайте, друзі, будемо якраз дивитися. Каталонська Барселона після 20 турів, каталонський гранд займає третю позицію, 5 поразок, 3 нічиїх, 12 перемог у Барселони. 39 очок у пасиві, 52 забитих м'яча у Барселони, 23 м'яча пропущено, плюс 29 різниці забитих та пропущених. У Барселони, до речі, найкраща різниця забитих та пропущених у чемпіонаті Іспанії. Валенсія 19 після 20 турів у Валенсії 7 нічиїх, 10 поразок та 3 перемоги. У Валенсії 16 очок у Валенсії у пасиві, 19 м'яча забито, 29 м'яча пропущено, мінус 10 різниці забитих та пропущених. І за останні 5 матчів у Валенсії 3 нічиї, 1 поразка, 1 перемога. Друзі, якщо, до речі, казати про Барселону, Барселона дуже здорово розпочала справді цей новий рік.
Барбасто перемогли в 1/16 фіналу Кубка Короля, Атлетик Більбао перемогли у півфіналі Суперкубка Іспанії. Мадридський Реал у фіналі обіграли 5-2, каталонський Гранд обіграв мадридський Реал 5-1 15 січня, обіграли Бетіс в 1/8 фіналу Кубка Короля 18 січня, бойова нічия з Хетафе 1-1, а у сьомому турі Ліги Чемпіонів Барселона в неймовірному просто матчі обіграла Бенфіку з рахунком 5-4. Каталонський Гранд програвав 2-4, але витягує каталонський Гранд матч в 5-4. Тепер, друзі, давайте поговоримо про Валенсію. Да, Валенсія знаходиться на 19-й позиції, але, в принципі, Валенсія доволі таки непогано новий рік команда розпочала. Да, вони програли Реалу, але програли дуже достойний бій, Валенсія показала мадридському Гранду. Програла 1-2, але Валенсія на поразку, на мою думку, не награла, тому що команда і справді самовіддано і справді діяла, і момент створювала. Ну, Реал Мадрид переміг, ну і не скаже, що це не по ділу. Команда Карло Анчелотті показала характер, перевернула матч, хоча Валенсія першою забила, там і поперечка була, навіть не поперечка, а стійка була на останніх секундах. Ось, але Валенсія дуже здорово все показала матч проти Ельденсе, 2-0 вони їх обіграли в 1/16 фіналу Кубка Короля. Валенсія пройшла далі, потім була нічия з Севільєю на виїзді 1-1. Потім обіграли в 1/8 фіналу в Кубку Короля, пройшли далі по Кубку, ну і обіграли Реал Сосьєдад. Вдалося обіграти Реал Сосьєдад Валенсії 19 січня з рахунком 1-0. І Валенсія, друзі, зараз знаходиться в доволі таки непоганих кондиціях. Валенсія дуже здорово і справді все показує. Тобто в останніх матчах. Звичайно, що Валенсія — це команда, яка заслуговує найвищі місця, уж точно на 19-ту позицію. Тому що я вважаю, що Валенсія — це неймовірна перспективна команда з великою історією. Звичайно, що місто Валенсія — це уж точно не 19, а вище. І тому, звичайно, що цей матч дуже важливий для Валенсії, але і для Барселони також він дуже важливий. Барселона б'ється за титул чемпіонів Іспанії. Команда Гансі Фліка була на першому місці дуже-дуже довгий час. Каталонський Гранд був на першому місці, але потім серія невдач, команда опустила на другу позицію, а потім взагалі і на третю. І зараз каталонський Гранд в 7 очок програє першому Реалу і другому Атлетику на 5 балів. Барселона відстає. Тому каталонському Гранду необхідно перемагати. Мартінес, Марк-Андре тер Стеген, Берналь, Дані Ольмо не зіграють. Хочеться їм побажати всього самого найкращого. Вісенте, Кореа, Барренечеа, відповідно, Маскера не зіграють. Ну, Маскера дискваліфікація, у Барренечеа, Вісенте, Кореа травми, і хочеться побажати скорішого справді одужання. Так, друзі.
Давайте до думок то переходити, да? Чого взагалі я очікую від цього матчу? Очікую, в принципі, хорошого футбола. В принципі, Валенсія в останніх матчах дуже себе добре показує. Барселона, в принципі, також. Обидві команди будуть грати, думаю, на результат. Ну, Валенсія буде більше без м'яча діяти на контратаках. Але Валенсія дуже хороша команда. І Валенсія може знайти свій шанс. І я думаю, Валенсія його знайде. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний матч. Думаю, що і Барселона заб'є гол у ворота Валенсії. Ну і Валенсія, думаю, заб'є гол у ворота каталонського гранда. Тому обидві команди, я думаю, заб'ють. І Барселона, я думаю, заб'є, і Валенсія, я думаю, також заб'є. Тобто перша моя думка – це обидві команди обміняються голами. Друга, друзі, моя думка. Кому би я би тут би віддав би перевагу? Я, друзі, віддаю перевагу Барселоні. Думаю, що каталонський гранд, як мінімум, Валенсії не програє. Ось, до речі, нічию я, друзі, все-таки не виключаю. Ось нічию я не виключаю. Я не здивуюся, якщо Валенсія очки забере у Барселони. Тим більше Валенсія, в принципі, непогано виглядає в останніх матчах. Але, скоріш за все, думаю, що якась буде мінімальна перемога Барселони, наприклад, з рахунком або 2-1, або 3-1. Я думаю, якось так. Тобто я думаю, що Барселона, скоріш за все, з мінімальним рахунком Валенсії переграє, але ця перемога буде прям дуже важкою для Барселони. Я думаю, або 2-1, або 3-1. Матч завершиться на користь каталонського гранда. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Барселона, як мінімум, Валенсії не програє. Я, друзі, думаю, що якось так буде. Друзі, а що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є таке бажання. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!